Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні у нас з вами третій день, і він дуже прикольний. Тиша, у якій говорить Бог. Сьогодні прочитаємо таке місце з Біблії, Вихід 14:13. Стій спокійно і побачиш спасіння Господнє. Знаєте, ми дуже часто шукаємо різні відповіді в шумі, і ми не можемо інколи навіть відчути, зрозуміти, що це саме сказав Бог. Бо насправді Бог ніколи не кричить, Він приходить тихо, спокійно і говорить свою волю. Тиша – це не відсутність руху, це простір, де народжується віра. І от сьогодні буде у нас таке завдання. Вимкни телефон, хоча б на 30 хвилин, якщо ти зможеш. Це було б прекрасно. Сядь в тиші, без нічого, без нікого. Просто будь поруч з Богом. А після чого спробуй подумати і дати собі в молитовно-духовному щоденнику таку відповідь. Чи вмієш ти мовчати, коли душа рветься говорити? Боже, я дякую тобі за те, що ти вчиш нас заспокоювати свій мозок, своє серце. Ти вчиш нас мати дійсно не трьохсекундний дофамін, а дійсно повноцінне щастя, повноцінну радість. І це можливо тільки через спокій і тільки в присутності Твоїй. Тож благослови нас в цьому дні мати можливість і взагалі розуміння, бачити, знаходити цю можливість бути в тиші, бути з тобою, чути тебе, більше мовчати і дійсно сприйняти тебе як особистість, яка є поряд, яка огортає, яка наповнює, яка піклується. Благослови цей день, довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!